Вітаю всіх, мої дорогенькі, 2 березня 2024 року. Попередження від колоди Таро наслідків на завтрашній день і, звичайно, порада і підказка від наших прекрасних богинь. Зелена тара. Почніть передавати повномочія. Замість того, щоб все питатися взвалити на свої плечі, попросіть інших допомогти вам. Уміння просити про допомогу – це не слабкість, це велика сила. Хочу вам сказати це вже сама від себе. І богиня в цьому права. Так, попередження від карт Таро на завтра, 2 березня, на колоді наслідків. Таро наслідків. Овни, що хоче сказати овнам? Бережіть свої таємниці, прислухайтесь до своєї інтуїції, включайте своє третє око, шосте відчуття і своє подсознання. Воно вам завтра дуже пригодиться. Попередження для тільців. Дійте сугубо реалістично. Відкиньте всі емоції в сторону і тільки калькулятор в голові, трезвий розсудок, логіка, ваші принципи, ваша вигода, і тільки тоді приймайте рішення. Не спішіть з кимсь лаятися, да? Дійте мудро. Попередження для близнюків. Близнюки, ви завтра на коні. Головне не надіти лавровий вінок раніше, ніж ви отримали перемогу. Так. Що нам говорять карта Троєчка Пентаклів для раків? Раки. Завтра ви отримаєте плоди своєї роботи. Да? Вони вас дуже добре порадують, можливо. Да? Не будьте прискіпливі. Не будьте прискіпливі. Ви молодець, похваліть себе краще за те, чому ви навчилися, які плоди своєї праці ви отримали. Далі йдуть леви. Порада звучить так. Порадуйте свою сім'ю подарунками або грошима. Це буде краще для вас. Жінці чи мамі, чи хто у вас є, сестра, подружка, зробіть якийсь подарунок або киньте грошей на карточку. Це буде краще ж і для вас. Так, діви. Діви, ви завтра, знаєте, в такому одиночестві. Вам би хорошо побути в одиночестві і трошечки подумати і переосмислити, хто вас охороняє, хто вам не дає діяти далі, і яка змія у вас затаїлася, скажімо так, близько коло серця. Вона, ця змія для вас, цей яд її, він для вас целебний, чи коли вона вас укусить, то він для вас буде смертельним. І оця людина, яка вас охороняє, це сторож, який дійсно хоче вас зберегти, чи це сторож, який не дає вам рухатися вперед. Так, Терези, порада. Терези, ви завтра відкриті людям і життю, да? Ви до всіх ставитеся з великою відкритістю, щедростю і дитячою непосередственністю. Дивіться, щоб цим не скористалися ваші вороги.
Так, завтра у нас для скорпіончиків туз жезлов. Скорпіончики, ви будете чимось горіти, вам захочеться щось швидко, швидко, швидко втілити в життя. Проявляйте мудрість, не проявляйте спешки. Зупиніться і подумайте над тим, а чи варто це робити. Стрільці, попередження, стрільці, трачачи гроші завтра, подумайте, куди ви їх тратите, на кого ви їх тратите і чи потрібно взагалі їх тратити. Укротіть своє бажання буйне потратити їх. Так, випускаючи стріли, це для козерогів, випускаючи стріли в інших людей, задумайтесь, козероги, чи не обернуться вони до вас же, да? Чи не прилетять вони до вас же. Дуже слушне. Порада дуже слушна. Водолійчики, водолії, будьте дуже обережні. Навколишні люди вам підстроїли ловушку. М'яко стелять, зашморг буде дуже крепкий. І тому не перехитріть самі себе в своїй ловкості, в своїй хитрості, в своїй ізворотливості, бо ви можете не тільки оточуючі вас люди, а можете і ви самі заманити себе в цю ловушку. І рибочки. Рибки. Завтра у вас день радості, день хороших звісток, день, коли треба звернути увагу на своїх діток, на свої почуття, на свої внутрішні, скажімо так, ощущення, коли треба трошки додати радості і гарних новин в своє життя, в своє повсякденне життя. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього позитивного дня.